Все ж відносно, ви знаєте, якщо порівнювати, наприклад, з громадами, які там тривалий час перебували в зоні бойових дій, то у нас ця кількість е, невелика. Але якщо порівняти з тими, які там, наприклад, були за лінією розмежування навіть у Вишгородському районі, то вона маленька. Е, під тисячу чотириста об'єктів постраждалих внаслідок ведення бойових дій в нашій громаді. Е, крім того, на момент закінчення окупації це були пошкоджені всі мостові переїзди, маленькі, великі, тобто, по суті, всі шляхи транспортні були відрізані. Ну, от якраз з оцих об'єктів, то фактично це мова дев'яносто п'ять відсотків це є житловий фонд. Є, звісно, пошкоджені і будинки культури, і медичні заклади, і школи, і дитячі садочки. Слава Богу, що тотально знищених немає, і вже всі вони відновлені. Взагалі, на сьогоднішній день ну, понад тридцять відсотків об'єктів вже відновлено. Зараз от у зв'язку з прийняттям нового закону про порядок компенсації людям, яких житло було знищено чи пошкоджено, ми повторно проведемо інвентаризацію по громаді. Ну, цей процес, він, вже, знаєте, він не зупиняється. Ми щоденно щось намагаємось відновлювати. І тут добре, що допомагають міжнародні організації, допомагають, і держава допомагає. Бюджет порівняно із, ну, це три бюджети, да? <clears throat> Це треті, які ми приймали, за які ми працюємо, то, звісно, що показники фінансові найменші за весь час існування Димерської об'єднаної громади. І виходили з тих показників об'єктивних, на яких ми завершили дві тисячі двадцять другий рік. Однак, якби це дивно не звучало саме сьогодні, у нас є перевиконання бюджету, і за рахунок цього ми можемо... Ну, от дивіться, ми приймали бюджет в кінці двадцять другого року, да? І соціально захищені видатки у нас були профінансовані лише наполовину. Тобто у нас дірка в бюджеті була десь близько п'ятдесяти мільйонів гривень. Навіть більше, ніж п'ятдесят мільйонів гривень. На сьогоднішній день нам вдалося це стабілізувати. І ось на одній з найближчих сесій ми закриємо ті, скажімо так, зобов'язання як місцевої влади в частині фінансування цих видатків.
Безумовно, не можна згадати про благодійний фонд імені Михайла Василевського, це через нашого народного депутата Ольгу Василевську Смаглюк. Ну, от, по суті, це всі основні учасники. Ми на постійному зв'язку в частині опрацювання цих, от починаючи з статистичних даних, да, і от оце тисяча чотириста об'єктів, це ж ногами кожен, кожен треба було обійти працівнику ради. І подивитися власноруч, що там відбувається, ну, якого типу пошкодження, що саме це треба було зафіксувати. Це тобто невластиві функції органу місцевого самоврядування. І, ну, звісно, допомагає нам і область в цьому напрямку, і коштами допомагала. Зараз от якраз спілкуємося з ними про виділення коштів на ремонт укриття в Димерській школі номер один, вона найбільша. Про депутата я відповів, ну, відчувається допомога депутата. Ми не тільки родинам допомагаємо, ну, до прикладу, в кінці минулого року матеріальну допомогу надавали. Да, там небагато, у нас близько семисот людей з громади, які проходять службу в З С У. От в цьому році надавали продуктові набори родинам, які проходять безпосередньо і знаходяться в лавах Збройних сил України. Аналогічно у нас є програми, під, не, не програми підтримки, ну да, програми підтримки підрозділів, які розміщені у нас в громаді. Ми фінансово допомагаємо їм. І наша громада, вона хоч і дотаційна, і економічно у нас є потенціал, але реальність. Ну, знову ж таки, ми остання хвиля децентралізації, і економічна складова потребує тут допрацювань. Однак ми одні з найбільших платників коштів на рахунок підрозділів Збройних сил, і громада перерахувала понад десять мільйонів гривень на потреби З С У. І, і ця цифра постійно збільшується. Ось нещодавно ми теж виплатили допомогу по двадцять п'ять тисяч гривень родинам загиблих. Безпосередньо, коли там от, ну, у нас двадцять людей загинуло вже в громаді, наших мешканців, які полягли на полі бою. Ну, да, ми постійно на зв'язку, ну, чи можемо, допомагаємо. Зараз, до речі, от готуємось до, прораховуємо, хочемо відкрити меморіал в селищі, в селищі безпосередньо в Димері, де, так би мовити, будуть портрети, алея всіх загиблих хлопців з нашої громади. Та, ну ви знаєте, головне, щоб була перемога, з іншим ми всім впораємось. Ну, я думаю, це основне завдання для кожного громадянина, для кожної громади, для, та й для держави в цілому. Інше все вирішується. Інше все вирішується.